Деякі покупці настільки покладаються на нотаріуса, бо він їх знайомий друг, може, це і так. Але вони не 100% гарантія угоди. Чого? А відкрийте реєстр судових рішень, визнання недійсним, витребування майна. Повірте, і нотаріуси там були не дуже чужі і все інше. А бачите, яка ситуація. Щось там нарилося в історії юридичній чи суб'єкта, чи об'єкта нерухомості, і все пішло не так, як гадалося. Тому це треба запам'ятати, що нотаріус нотаріусом, а купівля – це досить складна процедура. Недаром там, коли купляють великі корпоративні права, ці ж акціонери, такі як Білл Гейтс, не дурні, то крім нотаріуса ще там купа юристів риє всю історію, все, що можна про цей об'єкт. Тому нотаріус – це не 100% гарантія.